Необхідно розв'язати рівняння корінь третього степеня із х дорівнює мінус корінь третього степеня із 9. Отже, якщо це рівняння розв'язувати графічно, то необхідно було б побудувати функцію y дорівнює корінь третього степеня із х, а також функцію y дорівнює мінус корінь третього степеня із 9. Перша функція, функція y дорівнює корінь третього степеня із х, це така от змійка, яка проходить в першій і третій чверті. І фактично ця функція є непарною функцією, тому що значить, ми бачимо тут симетрію відносно точки початку координат, тобто гілочка першої чверті симетрично відображається в гілочку третьої чверті відносно початку координат. Таким чином, в непарній функції, до речі, ми можемо мінус перед функцією перекинути всередину, тобто оцей мінус, який у нас у кореня, можемо записати вже під коренем, так, тобто у нас там так само корінь третього степеня, і відповідно друга функція y дорівнює мінус корінь третього степеня із 9, значить, мінус корінь третього степеня із 9 – це просто число. Отже, наша функція – це пряма, яка проходить горизонтально через точку y дорівнює мінус корінь третього степеня із 9. І наш ескіз графіків функцій показує, що є тільки одна точка перетину, тобто, по суті, насправді тут має бути тільки один розв'язок, але насправді він обов'язково має бути. Так, і іншими словами, ті числа, ті вирази, які у нас записані під коренями третього степеня, ми можемо записати вже без них, тобто х дорівнює мінус 9, і це відповідь b, значить, розв'язком рівняння є число мінус 9, тобто х дорівнює мінус 9. Успіхів!